Вітаю, друзі! В цьому відео продовження попередньої теми. Попереднє відео було про випробування Китаєм своєї міжконтинентальної балістичної ракети. До речі, посилання на те відео буде під цим. Запрошую подивитись і те відео. В цьому хочу так трохи продовжити тему Китаю з темою, а скільки ж насправді в реалі Китай витрачає на армію, на зброю. Не формальні цифри військового бюджету, а реально де-факто скільки. Ви на моєму каналі VEKTOR UA. Не забудьте підписатись, поставити лайк, вподобайку. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Ну, а тепер поїхали про Китай. Скільки ж він все ж таки витрачає в реалі на армію, на озброєння? Перед тим хочу декілька слів сказати про сам Китай, бо ну не всі, в принципі, знають місце Китаю. Ну, всі знають, що це найнаселеніша країна світу. Думаю, що переважна більшість вже знає, що Китай не перша країна по населенню, а вже друга. В тому році, в 2023-му, Індія випередила Китай по населенню. По валовому продукту Китай теж другий, але вже після Сполучених Штатів. Четверта країна за територією після Руського рейху, Канади і Сполучених Штатів. По армії, по кількості армії Китай на першому місці. На першому місці по військовому морському флоту, але лише по кількості. По кількості на першому, по тонажу, ну і по сучасності, по спроможностям флоту, звичайно, ще далеко до лідера світу, до Сполучених Штатів. А по кількості Китай знов-таки 2 роки тому випередив Сполучені Штати і став першою країною. А за тонажем там ще майже в 3,5 рази менший. Також Китай випередив Руський Рейх, бо ще 5 років тому, 4-5 років тому Китай був третьою країною по тонажу флота військово-морського. Тепер по тонажу другий, по кількості перший. По торгівельному флоту теж Китай випередив греків, які були, я навіть не згадаю, мабуть, 3 чи 4 десятиліття греки були першою країною по Першою серед власників, не під грецьким прапором кораблі плавали, а власники кораблів були греки. І от Китай знов-таки в тому 2003, ой, 2023 році Китай випередив Грецію по тонажу торгівельного флоту. Далі декілька цифр і підемо про гроші. Армія Китаю 2 мільйона 35 тисяч. Це єдина країна, яка реальну армію має більше 2 мільйонів. По танках. Танків, основних бойових танків 4800 одиниць і плюс 3000 легких. Тобто неповних 8 тисяч танків. За цим показником Китай на другому місці після Руського рейху, якщо вважати і танки, які стоять в резерві, скажімо так. Мається на увазі у Руського рейху. У Китаю теж в резерві є, але їх в наявності їх, ну, у всякому разі, треба мати на увазі, що це комуняцька країна, і вірити комунякам в будь-яких країнах, ну, не те, що небезпечно, а немає сенсу так на 100% вірити, це треба перевіряти з різних джерел. Тобто по танках Китай теж другий. Літаки. По літакам 2560 боєздатних літаків, а вся кількість, в тому числі і ті, які в резерві, 3380. По кораблям, по бойовим кораблям, як я вже, ні, всього військово-морський флот 788 одиниць. І, до речі, ще військово-морський флот має ще 600 літаків. Ядерні боєголовки, по ядерним боєголовкам Китай теж, ну не теж, третя країна після Руського рейху і після Сполучених Штатів. Біля 500 боєголовок. Ну а в планах, комуняцьких китайських планах мати і надалі танків не менше 7 тисяч, далі не менше чи приблизно 10 тисяч БТРів БМП, не менше 3 тисяч САУ, ну і військовий бюджет офіційний, хоча навіть офіційний, Різні цифри в різних джерелах, тобто від 234 мільярди доларів до 296. Це по даними за 23 рік. Ну а тепер переходимо до головної теми, скільки ж насправді все ж таки в реалі витрачає Китай на свої збройні сили, на свою армію. В новому звіті озвучена цифра 700 мільярдів доларів. Це втричі, ну майже втричі перевищує офіційні дані, ну це якщо взяти ту мінімальну цифру, те, що я казав, 234 мільярди. Якщо брати 296, то це виходить, ну, приблизно в два, навіть не менше, ніж в 2,5 рази. Реальна сума майже зрівнялась, як пишуть в цьому докладі, з оборонним бюджетом Сполучених Штатів. Ну, ще все ж таки не зрівнялась, бо у Сполучених Штатів, ну, якщо так округлити, не повні 900 мільярдів, тобто ще до Сполучених Штатів там 15% приблизно, плюс-мінус. Висновки в новому звіті аналогічні заявам сенатора Дена Саллівана, який торік зробив гучне відкриття. Він, посилаючись на розвідку, повідомив, що реальний військовий бюджет Китаю становить близько 700 мільярдів доларів. Ну, через відсутність прозорості реальні витрати Китаю оцінити відносно важко. Китайській армії можуть допомагати інвестиції в цивільний сектор, наприклад, у галузі штучного інтелекту та квантових технологій. Ну, але ці цифри в бюджеті не враховуються. Можна сказати, навіть додати, і ці цифри теж не враховуються в реальному бюджеті. Ну, а згідно з офіційними даними, сам Китай, який дає, то і сам Китай про це говорить і підкреслює, що він друга країна в світі після Сполучених Штатів по витратам. Ну, так, вона дійсно друга, хоч брати офіційні цифри, там 234 чи 296 мільярдів, хоч фактично реально 700 мільярдів, все одно Китай друга країна. Ну, військові амбіції Китаю цілком очевидні, всі їх бачать. На сьогодні можна сказати, що це найнебезпечніша для світу, для майбутнього світу найнебезпечніша країна, в першу чергу в світлі того, що це комуняцька країна, а величезна комуняцька країна з ядерною зброєю і з такою чисельною армією і взагалі з З чисельним озброєнням цієї армії, це дуже небезпечно. Немає жодної нормальної, не було і немає жодної комуняцької країни, яка була б, ну, небезпечна, як мінімум для своїх сусідів, а з китайськими амбіціями. Ну і стратегія Китаю, в принципі, в тому, щоб стати першою морською державою, ну і навіть контролювати і сушу, ледь не всієї планети. Влада Китаю призначила нещодавно колишнього головнокомандувача військово-морського флоту новим міністром оборони. Ну і, до речі, можна те, що я вище казав, що по флоту, по кількості військово-морського флоту Китай вже перший, ну але поки що по кількості. Навряд чи в найближчому майбутньому Китай зможе наздогнати Сполучені Штати, бо там, як я казав вище, що майже в 3, ну не в 3,5, десь 3,2, 3,3 рази він відстає по тонажу. Ну, але він зараз будує свої авіаносці. Поки що в наявності два, третє оце добудовується і будується ще два атомних авіаносці. До речі, про китайські авіаносці і взагалі про авіаносці, і про будівництво цих атомних у мене є окремі відео. Посилання на ці відео буде під цим. Запрошую подивитись і те. Ну і от мета Китаю, якщо дивитись на море, то прорватись через ланцюг островів від Японії до Малайзії. Вони заважають Китаю поширити свою військову міць на Тихий океан, на весь Тихий океан, як вони хочуть, ну а бажано за їхніми бажаннями і взагалі на весь світ. Китай також розширює вплив в Південно-Китайському морі, перетворюючи спірні острови на військові плацдарми. І, до речі, про це теж можна сказати, що Китай почав будувати плавучі атомні електростанції для того, щоб розміщати їх на оцих спірних островах для того, щоб могли працювати оці військові якісь там частини, військові бази, які він створює на цих спірних островах. До речі, про це теж у мене є окреме відео про оці будівництво атомних плавучих електростанцій Китаєм. Посилання теж буде під цим відео. Запрошую подивитись і те. Ну а води Південно-Китайського моря – це предмет палких суперечок.
Ну, але це не лише регіональне питання. Баланс сил в тому регіоні, він і може впливати, і впливає на весь світ. Бо через цей район проходить третина всього світового судноплавства. З одного боку, це судноплавство, це те, що йде в світлі того, що Китай є такою фабрикою, світовою фабрикою, і звідти все товари в контейнерах, контейнеровозами вивозяться в Європу, в Азію, в Африку, і це все йде через оце Південно-Китайське море. З одного боку, це їхні товари, а з іншого боку, там і Японія, там і Корея, все йде теж через те море. Ну і спокій в регіоні підтримують, мають підтримувати і підтримують Сполучені Штати та їх союзники, зокрема Філіппіни. Ну а проте агресія Китаю дедалі частіше кидає їм виклики сусідам своїм, з тими, з ким спірні і території, оті острови. Китайозівські кораблі берегової охорони таранять філіппінські кораблі, направляючи на них свої лазери та обстрілюють їх з водометів. Тобто Китай веде себе дуже, ну, сказати некрасиво, це дуже м'яко, агресивно веде себе зі своїми сусідами. Ну і Філіппіни розуміють, що їм треба мати в зв'язку з конфронтаційною ситуацією з Китаєм, треба мати такого міцного і сильного друга, як Сполучені Штати. І останні роки у Філіппін покращились стосунки зі Сполученими Штатами. Ну а взагалі, в зв'язку з тим, що загроза від Китаю, вона постійно зростає, і сусіди, ну, бояться, можна сказати, в принципі, комуняцького Китаю, і це агресивна політика Китаю змушує сусідів бути в стадії підвищеної готовності і збільшувати свої витрати на оборону, там реально на оборону. Це стосується і Японії, і Південної Кореї, і тих же Філіппін, і Австралія. Австралія в наступне десятиліття планує збільшити свій військово-морський флот вдвічі. Японія планує до 2027 року, тобто за 2 роки, вийти по військових витратах на третє місце.
Ну, така картина по Китаю. Тобто Китай витрачає реально в реалі на зброю, на свою агресивну політику, яка підкріплюється армією і зброєю, і ракетами, і військово-морським флотом. На це витрачає величезні гроші, і ця цифра по дослідженням експертів, які за цим слідкують, 700 мільярдів доларів. Якщо такими темпами воно буде йти, то дійсно Китай може наздогнати. От по цим параметрам Китай може наздогнати Сполучені Штати. Але не дивлячись на те, що ситуація в економіці у Китая зовсім, ну, не те, що не хороша, вона взагалі очікувати можна все, що завгодно. В економіці Китаю проблем вистачає, але на зброю все одно гроші є, і вони будуть знаходити. Криза буде в інших якихось там місцях і в сегментах, а от на зброю гроші будуть виділятись. Така політика всіх авторитарних, тоталітарних, комуняцьких режимів. На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.